Вітаю! Тема цього відеоуроку – підготовка до контрольної роботи з теми множення та ділення звичайних дробів. І ми розглянемо першу частину виконання дій. Розглянемо перший приклад. Потрібно помножити дріб десять тринадцятих на дріб тридцять дев'ять сорокових. Ви можете зупинити відео і спробувати виконати самостійно, а потім звіритись із результатом, послухати коментар. Працюйте! Є декілька способів множення звичайних дробів. Ми розглядали ось який спосіб. Розкладаємо чисельники і знаменники на множники. Бажано на прості. Отже, десять – це два помножити на п'ять, тридцять дев'ять – це три помножити на тринадцять, тринадцять число просте, тому просто переписуємо, і сорок розкладається на три двійки і одну п'ятірку. Все, ми розклали числа на прості множники. Тепер можна скорочувати. Я починаю скорочувати, перебираючи множники чисельника. Тобто перший множник в чисельнику два. В знаменнику також є множник два, тому скорочую на два. Далі йде в чисельнику наступний множник п'ять. В знаменнику також є множник п'ять, тому скорочую на п'ять. Наступний множник у чисельнику три, в знаменнику трійки немає, тому пропускаю. Наступний множник у чисельнику тринадцять. тринадцять в знаменнику також є, тому скорочую ще й на тринадцять. Все. Скорочені всі числа. І е, залишається в чисельнику три, в знаменнику два помножити на два, тобто чотири. Отже, вийшло три четвертих. Розв'яжемо другий приклад. Потрібно помножити вісім на тринадцять двадцять четвертих. Оскільки перше число не є дробом, то множити не можна. Можна множити тільки в тому випадку, коли обидва числа є звичайними дробами. Тому вісім запишемо дробом. Це буде вісім перших, ну і переписуємо помножити на тринадцять двадцять четвертих. Далі е, виконуємо так, як і в попередньому завданні. Можете зупинити відео і виконати самостійно. Працюйте. Отже, розкладаємо всі числа на прості множники. вісім розкладається на три двійки, тринадцять число просте, тому так і переписуємо. Одиничку можемо писати, можемо не писати, я запишу. І двадцять чотири також розкладаємо. три двійки, одна трійка. Скорочуємо. Я вже не пояснюю, яким чином ви вмієте. Ну, Більшість із вас, по крайній мірі. Виходить чисельнику тринадцять, в знаменнику один помножити на три – три. Оскільки вийшов неправильний дріб, то потрібно виділити цілу частину. Для цього ви тринадцять ділите на три, буде чотири цілих, в остачі одиничка. Остача поміщається в чисельник, знаменник залишається тим самим трійкою. Тому виходить чотири цілих одна третя.
Третє завдання. Потрібно розділити дріб п'ятнадцять тридцять восьмих на дріб п'ять дев'ятнадцятих. Можете зупинити відео, виконати самостійно. Потім звіритись. Працюйте. Перевіряйте. Отже, для того, щоб поділити дроби, перший дріб переписуємо, ділення замінюємо множенням, а другий дріб замінюємо оберненим, тобто міняємо місцями чисельник і знаменник. На уроці ми ще говоримо, перевертаємо дріб. Далі в нас вийшло множення, а тільки що перші два приклади ми розглядали саме з множенням. Тому виконуємо як примноження. Розкладаємо числа на прості множники. Число п'ятнадцять розкладається як три на п'ять, дев'ятнадцять просте число, тому переписуємо, не розкладається. тридцять вісім бачимо, що ділиться на два і буде дев'ятнадцять. Отже, тридцять вісім – це два помножити на дев'ятнадцять. П'ятірка просте число переписуємо. Далі скорочуємо на п'ять і на дев'ятнадцять. Виходить три других. Оскільки три других неправильний дріб, виділяємо цілу частину. Я вже не зупиняюсь на цьому, хто забув, хто не вміє це робити, є відповідне відео. Подивитесь, буде одна ціла, одна друга. Виконуємо четверте завдання. Перепишіть, зупиніть відео і виконайте самостійно. Працюйте. Перевіряйте. Оскільки перше число дробове, а друге мішане, то ділити не можна. Спочатку потрібно мішане число перетворити в дріб. Отже, переписуємо перший дріб дві сьомих, переписуємо поки що ділення, ми не маємо права починати ділення, поки із другого числа не утворимо дріб. Утворюємо. один множимо на двадцять один і додаємо одиничку. Буде двадцять два, результат поміщаємо в чисельник, а знаменник залишається тим самим двадцять один. Отже, ми отримали ділення дробів. Тепер виконуємо ділення. Перший дріб переписуємо, ділення замінюємо множенням, а другий дріб замінюємо оберненим. Далі ми виконуємо все як при множенні. Тобто розкладаємо всі числа на прості множники. Двійку переписуємо, двадцять один розкладається як три помножити на сім. Знаменнику сім переписуємо, а двадцять два розкладаємо як два помножити на одинадцять. Скорочуємо на двійку, на двійки і на сімки. Вийде три одинадцятих. Все. П'яте завдання – розв'язати рівняння. З п'ятого класу у нас є схемка відповідна, якою зручно користуватись при розв'язанні рівнянь. Знаходимо в цій схемці дію ділення. Ось вона. Далі дивимося, на якому, з якого боку від ділення у нас множник. Праворуч. Отже, знаходимо його також дію ділення. А тепер постає питання, яке число на яке потрібно ділити. Зверніть увагу, що в схемці є один елемент, який підкреслений фіолетовою рисочкою. Ось цей елемент і треба брати для ділення. Тобто ми ділимо число сім п'ятнадцятих на число двадцять одну п'ятдесят п'яту.
Звісно, можна згадати правила, які ви вивчали в молодших класах. В даному випадку невідомим є дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділення поділити на частку. Але ці правила ніхто не пам'ятає. І е, нема сенсу їх завчати, тому що починаючи з кінця шостого класу, рівняння ми будемо розв'язувати стандартними способами, і ці правила зовсім не потрібні будуть. Тому я і не зосереджую вашу увагу на їхньому вивченні. Достатньо навчитись користуватися схемкою. Отже, виконуємо ділення. Для того, щоб показати, що ми його виконуємо, я поставила таку рисочку, і праворуч від рисочки буде виконуватись дія. Тому що в самому рівнянні, в принципі, продовжувати дорівнює в одному рядку не можна. В одному рядку рівняння має бути один раз записане дорівнює. Тому ось така рисочка, і виконуємо ділення. Звісно, що ми переходимо до множення, я вже не зупиняюсь, ми це повторили. Далі розкладаємо числа на прості множники, виконуємо скорочення, залишається одинадцять дев'ятих. І записуємо уже результат, виділивши цілу частину. Тобто х дорівнює одна ціла дві дев'ятих. Розв'яжемо ще одне рівняння. Перше, що впадає в око, це то, що одне число записано у вигляді десяткового дробу, а друге в вигляді мішаного числа. Одразу дехто з вас, розв'язуючи таке рівняння, почав перетворювати десятковий дріб у звичайний дріб. Так, можна, але спочатку кра- краще визначити, яка буде дія, а потім вирішувати вже, що робити. Отже, оскільки між числом і буквою змінною немає ніякої дії, автоматично це означає, що там має бути дія множення. Знаходимо в нашій таблиці множення і дивимося, що будь-який невідомий елемент ми знаходимо через ділення. В нашому випадку ми будемо знаходити через ділення. Нам потрібно поділити одну цілу тринадцять сорок п'ятих на одну цілу шістнадцять сотих. Запишемо це. Тепер можна виконувати ділення. Для цього потрібно перейти до одного виду дробів. Я в випадку ділення множення переходжу завжди до звичайних дробів. До речі, до звичайних дробів завжди можна перейти без проблем. Тому запишу число одна ціла шістнадцять сотих у вигляді звичайного дробу. Ну, точніше, це мішане число. Далі, обов'язково спочатку потрібно перетворити мішані числа в дроби. Тобто ділення ми ще не маємо права виконувати. Перетворюємо, я не зупиняюсь на тому, як це робиться. Далі виконую ділення дробів. Перше число переписую, перший дріб, ділення замінюємо множенням і другий дріб замінюємо оберненим. Далі розкладаємо і скорочуємо. п'ятдесят вісім – це два помножити на двадцять дев'ять, сто – це два на п'ять, два на п'ять, дві двійки, дві п'ятірки, сорок п'ять – дві трійки, п'ятірка, сто шістнадцять, помічаю, що ділиться на два, після цього буде п'ятдесят вісім, ну і знаємо, що п'ятдесят вісім – це два помножити на двадцять дев'ять. До речі, тут можна було і не переходити до простих чисел при певному навику. Можна було сто шістнадцять розкласти як два помножити на п'ятдесят вісім і п'ятдесят вісім не розкладати. Але оскільки ви можете заплутатись, тому розкладайте на прості множники. Скорочуємо.
І залишається у нас десять дев'ятих. Виділяємо цілу частину, буде одна ціла одна дев'ята. Отже, х дорівнює одна ціла одна дев'ята. Виконуємо наступне завдання – перетворити десяткові дроби. Перше число одна ціла дев'ять двадцять п'ятих. Є два способи перетворення звичайних дробів у десяткові. Виконаємо одним із них. Я люблю ось цей спосіб, коли ми розкладаємо знаменник і думаємо, на що потрібно домножити. Оскільки у нас дві п'ятірки, то домножити і чисельник, і знаменник потрібно на дві двійки. Є відповідне відео, ви можете його подивитися, переглянути. Отже, вийде одна ціла тридцять шість сотих і запишемо через кому, буде одна ціла тридцять шість сотих. На уроці дехто з вас запитував, чому ми не розкладаємо чисельник, ну, дев'ятку в нашому випадку. Тому що це не має сенсу в даному, нам скорочувати не потрібно. Нам потрібно визначити, на що домножити чисельник і знаменник, щоб знаменнику вийшло десять, сто, тисяч і так далі, щоб ми могли перетворити у десятковий дріб. Причому е, дріб дев'ять двадцять п'ятих перетворюється у скінчений десятковий дріб. Тому цей спосіб тут досить зручний. Якщо ви виконаєте іншим способом, тобто дев'ять поділити на двадцять п'ять, також можна ви отримати той же самий результат. Перетворимо у десятковий дріб сім одинадцятих. Тут виконуємо ось цим способом. сім ділимо на одинадцять, тому що попереднім способом перетворити цей дріб у десятковий не вдасться. Тому сім ділимо на одинадцять. Буде нуль цілих. Множимо нуль на одинадцять, виходить нуль, віднімаємо, буде сім. Зносимо нуль. сімдесят ділимо на одинадцять, буде по шість. шість множимо на одинадцять, шістдесят шість. Віднімаємо, буде чотири, зносимо нуль. Беремо по три, буде тридцять три. Віднімаємо, буде сім. Зносимо нуль, ділимо на один, сімдесят на одинадцять, буде по шість. шість множимо на одинадцять, буде шістдесят шість, віднімаємо, буде чотири, зносимо нуль, сорок ділимо на одинадцять, буде три, віднімаємо, множимо три на одинадцять, буде тридцять три, віднімаємо. І бачимо, що далі все буде повторюватись. Причому вже можна було помітити, отримавши число сімдесят другий раз, що все повториться. Але на всяк випадок ще спробуйте поділити. І ми бачимо, що у нас повторюється шістдесят три, шістдесят три. Це є період. Тому ми можемо записати даний дріб таким чином нуль цілих шістдесят три сотих в періоді. Це була перша частина підготовки до контрольної роботи. І варто переглянути ще й другу частинку. Тому